Доброго дня, дорогі рівняни! Знову раді вітати вас з нашого ньюзруму. Сьогодні для вас працюю я, Ірина Нечипорук та Катерина Мункачі.
Вітаємо вас! Сьогодні ми розкажемо вам про таке. Міністерство внутрішніх справ оприлюднило результати стосовно службового розслідування загибелі Сашка Білого. Рівненські правоохоронці закликають усіх здати незареєстровану зброю. Та що сьогодні навирішували на сесії Рівненської обласної ради. Олександр Музичко застрелив себе сам. Такі висновки службового розслідування МВС. В документі зазначено, що член правого сектору Олександр Музичко, відомий більше на Рівненщині як Сашко Білий, чинив опір при затриманні і сам влучив у себе. У висновку йдеться, що під час затримання Сашка Білого 24 лютого біля кафе «Три карася» працівники ГУБОЗ крикнули «Лягти на землю, міліція!» та зробили декілька холостих пострілів із автоматів. Та Музичко почав тікати. Його наздоганяли, закликаючи зупинитися і лягти на землю. Попередили про можливе відкриття вогню, однак розшукуваний почав відстрелюватися, поранив одного з силовиків. Коли Музичка наздогнали, він згідно з висновком здійснив два постріли в напрямку оперативних працівників, одночасно влучивши на виліт у шкіряний покров власного тіла. Та намагався здійснити ще один постріл таким же чином, але внаслідок зусиль оперативників не розрахував напрямку свого руху і польоту кулі. Відтак влучив собі в область серця. Оперативники почали підтягувати праву руку Музичка з пістолетом у бік, а ліву заводити за спину й одягати наручник. І тоді він нібито рефлекторно натиснув на спусковий гачок. Стався постріл, та куля пішла у сторону. Висновок службового розслідування оприлюднено на сайті Міністерства внутрішніх справ сьогодні, 2 квітня.
Тим часом рівнян та мешканців області закликають скласти зброю і здати її в міліцію, принаймні не зареєстровано. Місячник, присвячений цій темі, вже відбувається в області щороку, а от учора подібну постанову прийняла ще й Верховна Рада. І хоч вона стосується незаконних збройних формувань, скласти незареєстровану зброю пропонують і просять усіх охочих. Отож, прошу подивимося сюжет з цього приводу. Рівненщину роззброюють поки що добровільно. Виконувати постанову Верховної Ради, яка вступила в дію 1 квітня про негайне роззброєння незаконних збройних формувань в Україні, взялися і в нашій області. Здати незареєстровану зброю просять усіх, хто її має.
Хочу попередити усіх, що ті люди, які здають зброю добровільно, саме приносять, добровільно здають зброю, пишуть заяву, що знайшов, там в нього була, там від діда, чи як є ситуація, здає добровільно, ніякої відповідальності немає.
Бойову нарізну зброю, пістолети, заборонені для постійного носіння та зберігання громадянами, зберуть на складах та знищать, запевнив Олег Берест. Мисливські рушниці та іншу зброю, що підлягає продажу, можна буде законно переоформити на нового власника. Тим же, у кого зброя оформлена належним чином, нагадують правила її транспортування.
Зброя, яка переноситься громадянином з одного місця іншого там для Ідучи на полювання чи в тир, необхідно зброю переносити в чехлі з курковим замком, з відстігнутим магазином, без патронів, а якщо це необхідно, і в розобраному стані. Відкрите носіння зброї також є грубе порушення діючого законодавства.
Зберігання незареєстрованої зброї та боєприпасів згідно зі статтею 263 Кримінального кодексу України, незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.
Між тим, доволі спекотною видалась сьогодні і сесія обласної ради. Зокрема, 50 депутатів Рівненської облради проголосували за звернення до Верховної Ради з вимогою звільнити Авакова та Євдокимова через вбивство Олександра Музичка. Тим часом також Рівненська обласна рада на вимогу громади Костополя звільнила голову бюджетної комісії обласної ради Олексія Кособуцького. Окрім того, вирішували кілька кадрових питань. Зокрема, Михайло Кирилов обирав собі заступників. На ці посади претендували і колишній голова обласної ради Олександр Данильчук, і екс-заступник Віктора Мачука, коли той ще був губернатором, Степан Павлюк. Чим, власне, закінчилося все це діло, дивіться у вечірніх новинах у репортажі нашого Олександра Тоза. А зараз до інших новин.
Тим часом 2 квітня – Всесвітній день розповсюдження інформації про аутистів. Тож на Майдані Незалежності сьогодні у Рівному волонтери роздавали рівнянам флаєри з інформацією, що треба робити, якщо вони зустрінуть самотню дитину аутиста. А ще збирали гроші на виготовлення браслетів для таких діток, по яким можна буде їх ідентифікувати. Фахівці кажуть, нині на Рівненщині зареєстровано близько півсотні дітей, проте ці цифри надто занижені, бо батьки хворих діток соромляться такого діагнозу. Подібні акції сьогодні пройшли в багатьох містах України, як нам розповіла керівник благодійного фонду взаємодопомоги та захисту дітей із аутизмом Олена Корсун. Для рівненських дітей харківські благодійники вже виробили бейджики з інформацією. Тепер волонтери збирають гроші на браслети. Втім, головне для них, каже пані Олена, це розповсюдити інформацію про те, як треба поводитися рівнянам, які зустрінуть дитину аутиста без дорослих у місті.
Ну, як свідчить практика і досвід наших колег, які розповідали, повернулися з цього сюжету, власне, досить багато рівнян насправді не знають, хто такі аутисти, що, як з ними треба поводитися, взагалі, що це таке.
Що це за хвороба, який діагноз?
Так, але сьогодні також приблизно в той самий час на Майдані Незалежності провели іще одну акцію. Вона називалася «Рівне за єдину Україну».
Тут до неї долучилася молодь Рівного, яка віддає перевагу, скажімо так, єдності нашої держави. Діти, верніше, молоді люди працювали над створенням спеціального відеоролику, який говорить про єдність України як та всіх її областей і регіонів. Цей відеоролик відзнімали у кілька етапів. Як розповіли його організатори, головним у цьому ролику є все-таки символ голуба, як миру і єдності. Цей відеоролик, власне, домонтовують, і вже зовсім незабаром він з'явиться у соціальних мережах та на одному з рівненських телеканалів. А поки ж самі організатори акції розповіли, чому вони це робили і що хотіли цим довести. Тож послухаємо синхрон.
Ну, власне, в Україні проходили ряд подібних акцій, і саме зйомки промороликів, які засвідчували прагнення українців до єднання України, до того, що ми хочемо нашої соборності і територіальної єдності. І ми вирішили, що рівняни також люди, які не останні і були, можна сказати, на передовій під час подій на Євромайдані. І ми є патріотами і хочемо, щоб наша Україна була єдиною надалі. І
Насправді дуже важливо, що молодь так само не полишає якби своїх позицій, хоче підтверджувати і робити все для того, щоб, ну, якби доказати, що Україна справді єдина.
Так, до речі, я спілкувалася саме з учасниками цієї акції. Справа в тому, що молоді люди говорять, ми не можемо щось змінити конкретно зараз, ми можемо принаймні творчо висловити свою позицію. Ну, творчість в наш час завжди вітається.
Ну і їм це вдалося, можна сказати.
Ну, будемо бачити, чекати остаточний результат.
Ну і з приємних новин до новин все ж таки кримінальних. У Березнівському районі правоохоронці затримали нетверезого водія. Чоловік заперечував, щоправда, що він п'яний, ображав даїшників та навіть розбив скло патрульного автомобіля.
Так, ну послухаємо, власне, що говорить саме цей водій.
З оперативного відео.
Ви мене зловили п'яного? Де ви його зловили? Я стояв! Як він мене стоячим, я можу випити стільки водки. Ні, ви мене зупинили п'яного? Не зупинили. Вопросы є? Вопросов нет.
А хто їхав?
Свободные.
А хто їхав?
Яка різниця?
Ну, чим все закінчилось, дивіться сьогодні у програми «Патруль». І далі ми розкажемо про подію, яка сталася в місті Дубно. Злочинці пограбували підприємство з виготовлення солодощів. Вночі невідомі особи через вікно проникли у будівлю, зайшли у бухгалтерію і звідти винесли сейф. На вулиці його відкрили і забрали 75 тисяч гривень і 1500 доларів. Вранці крадіжку виявила працівниця закладу. За статтею 185 Кримінального кодексу України відкрите кримінальне провадження. Невідомих злочинців шукають. Їм загрожує позбавлення волі до 3 років.
Ну, а зараз трошки більше про Повернемося до інтернет-простору, а саме до соціальних мереж, про що говорять наші читачі і глядачі саме там.
Зокрема, наші читачі продовжують надсилати у рубрику «Народний репортер» свої публікації. І одна з них, власне, чи переслідують росіян у Рівному. З 1 березня радикально-свободівський голова Рівненської облдержадміністрації повідомив про призначення своїм радником з культури етнічного росіянина Андрія Пермякова, російськомовного поета. Це мало подібне до переслідування, чи не так? Це я цитую. Якби росіян в Рівному збиралися переслідувати, то першим під роздачу потрапив би ось цей заклад в центрі, що належить головному росіянину Рівненщини. Ну, власне, мешканець центру висловлює свою думку і питає, то де переслідування?
Так, ну, Так мало схоже на переслідування, якщо бути відвертим. Так.
І ще у Рівному вимагають відремонтувати міст на Бандери, що в жахливому стані. Ось ми можемо побачити його. Дійсно, це пішохідна частина мосту. Бачимо, що тут може потрапити не лише дитяча нога застрягти, а й дорослої людини.
Так, ну перейдемо трошки до подій майбутніх. Наприклад, завтра рівненські рятувальники вже починають інспектувати храми області, аби вберегти прихожан від лиха у Великодню ніч. Окрім того, завтра у Рівному пройде протест з вимогою створити художній музей на вулиці Драгоманова, 9.
Власне, митці зберуться там, аби сказати нашим можновладцям, <laughs> нашим депутатам міської ради, що
місто потребує створення культурного центру в першу чергу.
І вони якби не хочуть віддавати цю будівлю апеляційному суду Рівненської області.
Ну а на цю годину у нас поки що все. Більше інформації і, скажімо, яскравіший виклад дивіться уже у вечірніх випусках новин Рівного.
Та читайте на нашому сайті.
Також не забувайте дивитися нас у прямому ефірі з Ньюзруму вже завтра о 15:45. До зустрічі!
На все добре.